Що стосується результату по сьогоднішній грі, то, на мою думку, е, результат закономірний. Нічийний результат, тому що перший тайм ми проіграли, і, а в другому таймі вже грали краще, більше створили моментів, не допускали тих помилок, які в першому таймі. Тому забили два гола, ну, і це футбол. Да, на останніх хвилинах ми могли вирвати перемогу, могли забити гол. Ну, пенальті – це є лотерея. Вроді би непогано пробили, але е, досвідчений воротар зумів е, зловити цей удар. Ну, хлопцям я своїм подякував, подякував за другий тайм, за цю ігру, тому що вмі... послухали в перериві, то, що ми внесли корективи, е, налаштувалися, тому що я сказав, ми граємо вдома, ми не повинні так і грати. Хлопці прислухалися, за що я їм е, дуже вдячний. Тому другий тайм мені сподобався. І ще раз наголошую, що, напевно, що результат сьогодні закономірний, тому що перший тайм ми провалили, а другий тайм ми виграли. І десь от такий результат. Тому рухаємося далі. Але то, що я бачу, е- хлопців є бажання, вони додали з ігри в ігру, вони додають, і тому десь вже результат кращий. Краще і грають в атаці. Єдиний момент, що мені не подобається, то що ми е, багато, багато помиляємося в обороні, але ну, це все є робочі моменти, над якими ми повинні працювати.
Ну, на жаль, сьогодні віддали виграшну гру. Е, На такому полі, де за дві секунди е, перехід від оборони до атаки, треба е, тримати концентрацію всю гру, десь її втратили, десь відчули, що вже виграшна гра, ну і за це поплатились. На жаль, але робимо помилки, йдемо далі.